Подивіться, яка красунечка ялинка Rydal. Навесні вона має отакі яскраві червоні прирости. Якщо буде прохолодно, то колір цих приростів буде триматися десь біля двох неділь, потім вони позеленіють. Цю ялинку я отримала в подарунок декілька років назад, отримала маленькою гілочкою десь отакого розміру вона була. І подивіться, яка вона вже зараз. Десь їй, мабуть, це років три. Такими, таким чудом можна тільки милуватися і милуватися. Прирости м'якенькі, як у всіх ялинок. Яка природа дивовижна. Прирости у неї десь від трьох до п'яти сантиметрів, бо вона поки маленька, але це буде велика рослина. Ну, я думаю, що її такий помірний ріст, якщо п'ять сантиметрів в рік, то вона буде п'ятдесят сантиметрів десять років. То чекати ще довго. І багато продається цей сорт на штамбі. Багато таких випадків. Це тому, що вона в молоді роки, перші, вона такою формою кульки буде. Потім вона буде звичайною конусоподібною великою ялинкою.